Дзвонить мені, значить, сьогодні хлопчина якийсь по телефону і питається, який сьогодні бочок? М'ясний чи не м'ясний? Зараз будемо дивитись. Я йому кажу, ніби як середній, свиня була така більша, гарна, але ж, щоб дізнатися, потрібно розрізати і подивитися. Отож, відділяємо цицючки, зачищаємо гарненько. Трошки вузенький вийшов, бо відрубав ще ребра філейні більші, маю на замовлення, потрібно зробити. Нарізаємо його на шматочки, такі розміром плюс-мінус два ребра, і дивимось. Перший такий трошки жирніший, але що буде далі? Другий шматок. Ось така краса. Салко м'яско, салко м'яско. Переросший, гарненький, високий. Не супер м'ясний, я з вами погоджусь, трішки жирніший, але багато кому смакує такий бочок. Ось такий сьогодні у нас бочок. Кому потрібно, запрошую. Місто Луцьк, вулиця Генерала Шухевича, 6. Магазин "Селюк". Такий бочок 215 гривень за кілограм на сьогодні. Гарного дня вам!